Шановні глядачі, рада вітати кожного на каналі Українські народні прикмети та традиції. Тут щодня ми дізнаємося з вами про життя наших пращурів, про те, які успадкували від них звичаї, традиції, забобони та повір'я, і ще багато чого іншого. Отож на часі п'ятниця, двадцять восьме листопада, розпочинаємо. Світловий день триває вісім годин тридцять п'ять хвилин. Схід сонця очікується о сьомій сорок одну, захід близько шістнадцятої шістнадцять, місяць зростаючий. Церковний календар. Православна церква України вшановує сьогодні мученика преподобного Стефана Нового. Змалечку зростав у православній вірі в Христа, адже батьки хлопчика були християнами. Вони шанували ікони, що в ті часи вважалось забороненим, тому мусили переїздити з місця на місце, через що сина свого віддали на виховання до монастиря. Коли Стефан виріс, прийняв чернечий постриг та став борцем за ікони, наслідуючи батьків. Святого схопили за проповіді, спочатку відправили у заслання, але коли він і у засланні продовжував навертати людей до Христа, його ув'язнили та змушували припинити всіляку подвижницьку діяльність та вклонитись язичницьким ідолам. На що святий відмовився та й прийняв смерть в ім'я Господа. Іменини у цей день святкують Іван, Данило, Петро, Павло, Костянтин, Сергій та Ганна. Вітаємо! Чарівні хвилини Янгола тривають із сімнадцятої двадцять п'ять до вісімнадцятої десять. У цей час до свого охоронця зверніться за допомогою з працевлаштування, хто довгий час у пошуку роботи. Хочу зауважити, що ваш янгол з вами завжди, тому чує будь-які звернення у будь-який час дня та ночі. Народні прикмети і традиції. В цю дату з самого ранку було молодшим людям прийнято питати поради в старших людей, що є у сім'ї. Вважало, що сьогодні їх мудрість іде з допомогою всього роду, тож питання ставили одне і чинили, як ті скажуть та порадять. Мудрий день – саме так іменували цю пору. За повір'ям, якщо ви не збираєтесь слідувати пораді людини, в якої питаєте, то краще не питати зовсім. В іншому випадку порадник може образитись, і тоді ваша ситуація ще більше вкоріниться, тож вирішити її буде вкрай складно. В кого боліли зуби, йшли до знахарів, адже день є гарним для початку лікування такого. Вважається, що воно буде коротким, але ефективним. Аби коні мали сили та були здоровими, їх потрібно спочатку гриву розчесати старим гребінцем. Потім його одразу викидали та чесали новим. Такий народний обряд допоможе тваринам позбутись хвороб, відновити сили, вірили конюхи.
День ще знаменувався тим, що за гарної погоди, проїзної дороги майстри влаштовували ярмарки, де можна було придбати чи виміняти безліч виробів для хатнього начиння. Тож люди їздили за потрібними речами. Серед найпопулярніших були сита. Господині за допомогою нього просіювали борошно, через що випічка ставала пухкою та ніжною. Копистки слугували для замісу чи розмішування тіста. Це щось на кшталт наших дерев'яних лопаток. Хлібна лопата теж користувалась попитом. Раніше хліб, пироги, паляниці пекли у кожній хаті. А без цього приладу ні в піч покласти, ні з нього вийняти. Гладущики, глечики, скіпці – це все щоденні предмети побуту, які були необхідні в господарстві. Обов'язково купували маснички з калатушками, в яких селяни збивали масло. Миски, товкачі, макітри, макогони, коцюба, плетені кошики, слоїки, бодні, ночви, січкарні були серед бажаних товарів завжди. За два вечори до Андрія дівчата збирались на ворожіння. Популярним методом на цей вечір було віщування з допомогою чебрецю. Причому кожна дівчина мала принести гілочку цієї рослини з дому, а вже заварювати його могли всі разом у чиїйсь хаті. Тож кожна з дівчат клала чебрець до кварти, заливали холодною водою його, чекали рівно двадцять одну хвилину. За цей час, в котрої рослина не дасть забарвлення, не матиме кохання до наступного року. Інша, в якої чебрець дав яскравий золотавий колір, заручиться до літа. А коли чебрець запарився, наче залитий окропом, зіграє весілля до покрови. Здавна люди спостерігали за природою, тому помітили. Похмурий видався ранок, отже з обіду визирне сонце. Сонце вкрила туманна пелена, завтра піде рясний дощ. Голосно цвірінькають горобці під час дощу, за добу буде сонячний та морозний день. Що не можна сьогодні робити? З обіднього часу заборонено прибирати в домі, витирати пил, мити підлогу та підмітати. Хто так зробить, до Різдва нечиста сила без перешкод в дім заходити буде, кажуть народні забобони. Що зробити добре? Зранку, як прокинетесь, вчепіть звичайну шпильку до верхнього одягу. За народними переказами, протягом дня вам усі справи вдаватимуться. Аби таланило, варто мати сьогодні при собі шматочок кори берези. Автентичні українські слова. Лайдак. Люди так називали ледарів, також інколи говорили на безхатченків.
Народна мудрість. Предки уважно раніше спостерігали за павуками та боялись їм нашкодити. Люди раділи, якщо раптово побачили павука, що на тоненькій павутині сповзає зверху. В такому випадку скоро прийдуть гарні новини, казали пращури. Раділи павутині над піччю чи у правому куті кухні. Це віщувало достаток. Таку павутину намагались довго не чіпати. Для людей одиноких радісною зустріччю з коханням вважався павук, що над ліжком сплів павутину. Якщо помічали павутину над вхідними дверима, так комаха давала знати, що до вас на поріг скоро ступить нога недоброзичливця, тож її потрібно обережно зняти і винести за межі дому. Павуків вважали створінням добрими, вбити павука – накликати лихо на себе, вважали люди. Якщо він вам заважає, візьміть його легенько віником та винесіть на двір. Стрижка. Для цієї процедури день нейтральний, тому все на ваш розсуд, потребу чи бажання. Щасливе число дня один, колір дня бузковий. Містичні години доби триватимуть із десятої п'ятдесят до дванадцятої нуль п'ять. Проявіть обережність. Народна медицина раніше не обходилась без рослини під назвою терен колючий. У народі рослина ще відома під назвою тернина, дернин або тернослив. Для лікувальних властивостей кору терну збирали у вересні, листя та квіти з кінця квітня до середини травня, а плоди з середини вересня до початку жовтня місяця. Росте переважно у лісах, лісосмугах, також трапляється у господарствах як висаджена рослина. Люди використовували терен найперше при хворобах шлунку та кишківника. Ефективним був як жарознижувальний, так і потогінний засіб. Ним лікували нирки та коліку. Пам'ятайте, будь ласка, що будь-яка рослина має протипоказання, а уся інформація є ознайомлюючою та не закликає вас до самолікування. Давні українські страви. Серед поширених страв того часу була та, яку називали зубці. Для неї пророщували ячмінь, цей процес ще називали скільцювання, тобто використовувався скільцьований ячмінь. Його гарно на печі висушували кілька днів, потім смажили на сухій пательні, а вже далі варили до готовності. Він має мати консистенцію каші. Змащували зубці вершковим маслом, додавали трішки цукру або меду, адже ця страва вважалася солодощами. Також було смачно додати до зубців молока чи просто в прикуску запивати ним.
Люди, що народились у цей день, є активними особами, що полюбляють рух в житті. Вони завжди знають, де і чим себе зайняти. Щедрість та егоїзм йдуть рука об руку з ними по житті. До їх сильних сторін відносять чутливість, розважливість та самовпевненість. До слабких – неуважність. Іменинникам цієї дати в житті варто стерегтись перехресть. Успіх приноситиме коричневий колір. Камінь-талісман – бірюза, а квітка долі – материнка. Цей день в Україні. двадцять восьме листопада – день логіста та працівників фінансового моніторингу. Давня приказка говорить, що хоч і мороз щипає, зате комарів немає. Бажаю вам, як у цій приказці, знаходити серед усього щось та й позитивне. Тоді і житиметься легше. Дякую за увагу.